Всім привітики! І сьогодні буде розпаковочка з TEMU. Нарешті мені прийшли посилочки, тому буду вам показувати. І перша позиція — це ось така сукня. А, вона насправді дуже прикольна. Тут такий у нас виріз. Вона дуже просвічується. Якщо її під якусь рубашечку одягати, то вона, в принципі, буде гарно. Я думаю, що, в принципі, на якийсь пляж, на купальник, може, воно буде прикольно. Сама сукня класна. Якщо не помиляюся, вона коштувала в районі, може, гривень десь п'ятсот. І трендовий максимально колір, вони дуже-дуже класні на кожен день. Дуже подобаються, за них ставлю точно лайк. Далі це такий костюм, це у нас штанці та жилетка. Він максимально часто попадався мені на TEMU, насправді я вже думаю, окей, візьму. Він якраз був по максимально низькій ціні, може, гривень, ну, до п'ятисот, десь так. А, так, знаю, треба просувати його, <laughs> поки нема часу, ось. Але якщо його погладити, він дуже прикольний. Так, він теж плюс-мінус просвічується, але максимально легкий матеріал. І я думаю, що взагалі, поки у нас, на жаль, літо холодне, але взагалі сама позиція дуже-дуже-дуже класна. Наступна позиція — це такий е, костюм. Я трошки розчарована, тому що він прийшов замалий, хоча я наче брала розмір М, треба передивитися. Він насправді прикольний. Це трійка, це сам топ, рубашка і такі штанці. Я обожнюю оверсайз, е, рубашки, штанці. Він дуже прикольний і по кольору, взагалі по фасону. Але я б взяла б на розмір точно більше, однозначно. Але, в принципі, вже що маємо, то маємо. Ось. Насправді дуже класний. Він дуже сам по собі легкий. Мені дуже подобається сам топік, сама рубашечка. Воно виглядає прикольно. Я обожнюю рожевий, полюбила дуже останнім часом його. Переходимо до наступної позиції. Так, і остання позиція — це така сукня з накидочкою, скажімо так, урвала. Максимально трендовий фасон, трендовий колір, в такому коричневому кольорі. Максимально приємна тканина. Я дуже задоволена, тому що думала, що буде воно, може, надто довге. А воно йде таке приталене, з такими затяжечками збоку. Мені максимально подобається, як воно взагалі сіло на фігуру. Було, скажімо так, що воно йде е, знизу широке, а зверху воно таке більш приталене. Я чогось думала, що воно буде до кінця ось таке приталене по фігурці, але такий фасон мені теж подобається, він дуже цікаво виглядає е, на фігурі. Тому однозначно ставлю лайк. А така була розпаковка з TEMU. Пишіть в коментарях, як вам такий формат. Якщо подобається, то буду знімати таких розпаковок більше. Тому всім па-па!